Що хотів сказати. Ми інколи слово "вірність" розуміємо дуже буквально. Насправді це набагато глибше. Вірність — це не просто не ходити наліво. Вірність — це підтримувати, коли від людини всі відвернулись, бути поруч. Вірність — це підтримувати, коли ви самі знаходитесь у скрутному становищі, але лишаєтесь поруч. Вірність — це вміння слухати якусь історію, навіть якщо ви 10 разів її вже чули. Вірність — то знати шлях до серця і душі людини. І це не просто бути поруч, це бути всередині людини. От коли люди це зрозуміють, от тоді почнуться у вас і у нас щасливі стосунки.